Як збільшення тестостерону впливає на когнітивні функції чоловіка? Мета-аналіз показав, що при підвищеному тестостероні когнітивні функції або робота мозку чоловіка підвищується на більш ніж 20%. Пам'ять краще, краще працює, артикуляція поліпшується, і загалом нейрони працюють значно швидше, просто знімаючи проблему туман в думках. Також тестостерон впливає на вашу рішучість. Чоловік стає більш рішучим, він діє. Але найголовніше, що підвищений тестостерон захищає чоловіка від процесів деградації мозку та захищає від хвороб, таких як Альцгеймера та інші деменції. Тому, підвищуючи тестостерон з ендотерапією, ви стаєте розумнішим.